Вітаю вас! Повернення військовополонених, тендер від міської ради для військових, нагородження лауреатів премії імені Степана Руданського. Ви дивитесь новини на телеканалі Вінниччина. Шестеро цивільних та двісті двадцять чотири воїни вдалося повернути на рідну землю. Це захисники міста Маріуполь, острова Зміїний, а також оборонці, які перебували на заводі «Азовсталь». Цей обмін військовополоненими наймасштабніший за час повномасштабного вторгнення. Серед звільнених ті, хто мав офіційний статус військовополоненого, підтверджений через Міжнародний комітет Червоного Хреста, та ті українські військовослужбовці, які вважалися зниклими безвісти та мали статус «пошук особи». За офіційною інформацією, серед звільнених вісім мешканців Вінниччини. Тепер їх очікує медичний огляд, допомога у відновленні документів та реабілітація. Нагадаємо, у полоні Росії перебувають близько трьох з половиною тисяч українських військових та цивільних. Щонайменше п'ятнадцять тисяч вважаються зниклими безвісти під час повномасштабної війни. На запит військовослужбовців України про технічне спорядження Вінницька міська рада оголосила шість тендерів на закупівлю двохсот тепловізорів, еф пі ві-дронів, мавіків, прожекторів для роботи у темну пору доби та іншу амуніцію на суму сто п'ятдесят мільйонів гривень. Зараз фахівці відпрацьовують механізм закупівлі спорядження і після проведення тендерної процедури усе необхідне передадуть у військові частини відповідно до їх потреб. До кінця січня будуть відомі результати тендеру.
Хотілося б наголосити на тому, що системна робота по допомозі Збройним силам України, Національній гвардії України і Т Р О здійснюється і в перших днях січня. Нагадаю, що двадцять п'ять військових частин вже отримали нашу допомогу, деякі по декілька разів. І сьогодні ми передаємо тепловізори частині, які, яка на східному рубежі охороняє наш, нас і боронить. Ми отримали від депутатів можливість придбавати в дві тисячі двадцять четвертому році на шістсот десять мільйонів гривень то, що потребують за запитами військових частин наші хлопці і дівчата. першого січня шість тендерів оголошено на загальну суму сто сорок один мільйон триста сорок тисяч гривень. Що саме? Це ось такі тепловізори, двісті штук. Це прожектора далекої дії, які можуть ловити шахеди, а також до них павербанки, які допомагають в умовах бездоріжжя, в умовах відсутності електричної енергії ловити в небі слід шахеда і робити з ними вже потім дії, щоб не долетіло ні до критичної інфраструктури, ні до людей.
Потім еф пі ві-дрони, комплекси, тобто куди входять ряд технічних засобів, а також самі еф пі ві-дрони. три тисячі еф пі ві-дронів і тридцять комплексів оголошені тендера. Військових дуже великі на такі тепловізори. Ми вже оголошували такий тендер попереднього року. На жаль, у нас він не склався. Ми не змогли до кінця провести тендер, тому що учасники відмовилися постачати товар із-за блокування на кордоні з Польщею. Однак сьогодні ми очікуємо, що розблокована частина кордону з Польщею дозволить постачати самі Mavic три Т, яких ми оголосили на поставку п'ятдесят штук.
Доторкнутися і прочитати. Сьогодні відзначають Всесвітній день шрифту Брайля, яким у світі користуються близько ста вісімдесяти мільйонів людей із порушенням зору. У п'ятнадцять років незрячий винахідник Луї Брайль вигадав свою систему знаків, щоб пізнати цей світ. А тепер шрифтом Брайля користуються люди з вадами зору, щоб читати, писати і навіть грати на музичних інструментах.
Забезпечення доступності – одне із завдань нашого міста. Майже кожен світлофор озвучений, зупинки обладнані спеціалізованою плиткою для незрячих, є направні труби біля будинків. Також у Вінниці функціонує служба фізичного супроводу осіб з порушенням зору. Соцпрацівники допомагають незрячим людям, які самостійно не можуть пересуватися по місту. Такий супровід – безкоштовна послуга. Нею скористатися можуть мешканці громади з інвалідністю по зору першої групи. Для цього за двадцять чотири години потрібно зателефонувати до Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. За словами голови організації, на обслуговуванні товариства перебуває шістсот шістдесят осіб, які проживають у місті Вінниця. Соціальні служби міста тісно співпрацюють з Українським товариством сліпих та відгукуються на потреби.
Забезпечення доступності, ви маєте можливість їздити по місту, бачите, що у нас практично всі світлофори озвучені, да, тобто це спеціально робиться для незрячих людей. У нас практично на кожній зупинці громадського транспорту покладена направляюча плитка, жовтенька така, да, де незрячі люди ногою можуть відчувати границю, куди їм далі не йти. Да. В нас встановлюються направляючі труби, ви доходили сюди, ви бачили, да? Е, і біля тих будинків, де е, компактно проживають наші люди, і біля, власне, біля нашого підприємства, на території якого знаходиться наша громадська організація. От. Е, в нас на об'єктах соціальної структури, знову ж таки, одне з небагатьох міст в Україні, на об'єктах соціальної структури стоять звукові маячки.
Також Вінниця стала першим містом в Україні, де започаткували вивчення іноземних мов за допомогою шрифту Брайля. Курси англійської мови для незрячих є безоплатними. Проводять їх один раз на тиждень у місцевому молодіжному центрі. Ольга Зарезенко розробила унікальні курси, де навчає незрячих.
Це моя була така давня мрія і бажання навчити, спробувати, спробувати навчити незрячих людей англійській мові. Тобто, по суті, зробити виклик. Собі виклик і виклик людям, які в багатьох моментах зневірилися. Демонструємо, що вже на третьому занятті по шрифту Брайля, по пупиришкам вони читають. Тобто, що все можливо.
Книги шрифтом Брайля коштують дорого. Це стає проблемою розвитку людей з вадами зору. У місті діє лише дві спеціалізовані бібліотеки, до фонду яких входить як звичайна література, так і книги спеціальним шрифтом. Владислав Гемба, Вікторія Урущак, телеканал Вінниччина.
Всесвітній день гіпнозу відзначають четвертого січня. Гіпноз вважається допоміжним засобом психотерапії. В цьому стані людина позбавляється від зайвих думок, концентруючись на найважливішому. Вона може пригадати такі речі, що начебто не помітила у звичайному стані. Про гіпноз ходить багато чуток, домислів та легенд. Хтось його сприймає як щось магічне, надприродне, а хтось вважає зомбуванням і боїться гіпнозу як вогню. Про те, що лікують гіпнозом і чим він може бути небезпечним, говоримо із Ольгою Дяченко, лікаркою-психологинею. Вітаю вас, пані Олю.
Мої вітання.
Отже, власне, що таке гіпноз, якщо можна дуже коротко, і які захворювання лікують, використовуючи цей метод?
Ну, гіпноз – це метод психотерапії, за допомогою якого психотерапевт погружає пацієнта в стан зміненої свідомості і через навіювання певних образів фантазій, згідно тої проблеми, з якою звертається пацієнт, пропрацьовує проблему.
А які хвороби можна лікувати?
Причи, запити хвороби, так? Ви запитували ще про, про хвороби. Це переважно тривожні розлади, депресивні розлади, обсесивно-компульсивні розлади. От, різний психотравматичний досвід досить добре працює в цих патологіях даний метод.
Чи кожна людина піддається саме такому методу лікування?
Дивіться, кожна людина піддається стану гіпнозу в різних стадіях, але не для кожної людини це буде найкращим методом. Тому що ті, хто більш є гіпнабельний і е, вони так добре відносяться до цієї методики, то буде їхній спосіб психотерапії. Ті, хто відноситься негативістично або вони, їм протипоказаний цей метод, таке теж буває, то тоді це один з не найкращих варіантів, тобі ж індивідуально підходить.
Скажіть, будь ласка, чи може допомогти гіпноз військовим, які мають зараз важкі поранення і контузії?
Е, Так, можна працювати, якщо немає протипоказів до цього, то можна працювати для е, того, щоб забрати травматичний досвід, і можна працювати лише по принципу навіювання, бо є там декілька варіантів гіпнотерапії, то в процесі реабілітації можна лише по сугестивному такому напрямку лише навіювати певні образи фантазії, які гарно впливають на відновлення і психоемоційну стабілізацію. Тому для військових це також гарна методика.
За статистикою, більше чотирнадцяти мільйонів українців сьогодні переживають різні стресові ситуації і мають травматичний досвід. А чи може бути помічним саме ось такий метод лікування, як гіпноз?
Так, я думаю, що це такий гарний буде спосіб, тому що він працює через релаксацію, так, розслаблення і через принцип навіюваності позитивних якихось переконань, тому він би був би досить гарним методом для стабілізації цивільного населення також.
Дякую вам, пані Олю. Дякую вам, пані Ольго, за коментар. З нами на зв'язку була Ольга Дяченко, лікарка-психологиня лікарні імені Ющенко. В обласній бібліотеці імені Валентина Отамановського привітали лауреатів Всеукраїнської культурно-мистецької премії імені Степана Руданського. Премія заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і покликана популяризувати творчість нашого земляка. Спочатку вона мала обласний статус і передбачала три лауреатських місця і була суто літературною. Статус всеукраїнської отримала в дві тисячі шостому році. За тридцять років існування конкурсу серед лауреатів є письменники, діячі мистецтв, журналісти, кінематографісти, науковці, артисти і музичні колективи. Цьогоріч переможцями стали двоє митців та два театральні колективи.
Вже тридцять років на Вінниччині нагороджують достойників Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені нашого земляка Степана Руданського. Цьогоріч переможцями стали двоє митців та два театральні колективи. Серед лауреатів конкурсу цього року Святослав Васильчук за книгу «Із славетного роду Руданських».
От у моїй книжці, моїй книжці е, з славетного роду Руданськ, Руданських, я намагався по-новому прочитати Степана Руданського. Річ у тому, що нині ми прочитуємо по-новому класиків, багатьох. І ви знаєте, ми їх оцінюємо, тому що попередня влада не могла, вона затушовувала все те, що стосувалося патріотизму до України. Якраз у Степана Руданського це дуже проступає, а показували лише ну, його як гумориста, як того, як анекдотчика і так далі. Це неправильно. От. Він був великим патріотом, людина, яка все життя ну, віддала служінню України.
У дві тисячі двадцять третьому році матеріали на присудження премії подали сім претендентів з Вінниччини, Житомирщини, Черкащини та Львівщини. За результатами голосування журі перемогу здобув також Микола Завальний та колективи з Тульчина та Калинівки.
Нам на цій землі віки стояти, народ України захищати і про Україну державу дбати. Писано по-нашому. І кланяємося кошу вашому українського посіву, казацького розливу від гніва народного, сатириконського.
Зробили виставу. Я написав п'єсу, п'єса, яка називається «Притча про дівчинку екстрім». Це про молодь. Молодіжний театр піднімає теми молодіжні. Для чого ми це робимо? Чому нам це потрібно? Тому що момент ідентичності українців сьогодні як ніколи повстав і дуже гостро повстав, і ми відстоюємо питання і як нашої рідної мови, як нашої національної культури, традиційної культури. Ось це фактично стратегія нашого театру молодіжного «Сатирикон».
За час існування премії її лауреатами стали понад п'ятдесят митців.
Нам дуже приємно, що щороку багато претендентів є на цю премію. І це і саме головне, що з інших областей, не тільки з нашої області. В цьому році було сім претендентів.
Українці демонструють згуртованість і героїзм, а наші Збройні сили – стійкість і мужність, що дає можливість нам з вами продовжувати працювати і утверджувати Україну, українську культуру. Сьогодні надзвичайно приємно привітати переможців мистецького конкурсу, лауреатів літературної премії імені Степана Руданського.
Премія заохочує митців до написання творів гумористичних жанрів, вивчення життя та творчого надбання класика гумору Степана Руданського. Адже навіть під час повномасштабної війни гумор допомагає українцям та додає стійкості. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це вся інформація на сьогодні. Наші журналісти і надалі відстежуватимуть події нашого регіону. Бережіть себе і до наступних зустрічей.